Зустрічаюся з кимось з знайомих тату-майстрів або якимсь клієнтом, що сильно помальований, і це стандартно розповіді про те, як там в тролейбусі їдеш і тут: о, наркомани, наркомани, о, уголовники. Тобто, і це вже декого це бісить, я вже це так сприймаю. Я з розряду тих, що не по своїй волі. Учився в училищі, пацанів багатьох призвали в армію, і вони почали обмальовуватися. Результат страшний, ужасний. І вони потім прийшли з армії, і в кінцевому результаті вони сказали: о, у нас же й художник, іди сюди. Я сказав: ні, ні, хлопці, я не по цьому. Вони сказали: не хочеш, заставим, не вмієш, научим. Першу роботу пам'ятаю, це якраз ту, що я зробив, коли мене заставили, це була така робота, що в страшному сні тільки може приснитися. Ще самопальною машинкою, струною. Найкраща робота попереду. І то вона буде, грубо сказати, тільки і зробили, і за пару тижнів вже скажеш, а, то не то. Ти потім робиш цю роботу і кажеш, за який термін. А, давай щось нове ще. У мене нові созрілі мислі. То кожен майстер має свій особистий якийсь почерк або працює в якомусь певному стилі. Хтось там любить new school, хтось любить old school, хтось любить реалізм, хтось робить полінезію. Тобто, але я все шукаю. Я не можу характеризувати стиль. Я працюю, грубо сказати, в усіх стилях, у усіх напрямках. Я ще шукаю, мені цікаво ще. Індивідуальний малюнок, він є цінніше, то що майстер хотів щось там більше висловити, він хотів показати свої технічні якісь нюанси. Раніше, грубо сказати, років п'ять назад тігрів і скорпіонів називали тату-майстри кормільці. То що коли там зустрічаються десь і кажеш, показуєш, типу, я цього тігра зробив за літо десять разів, а той показує цього самого, каже, я зробив сім, а хтось каже, салабон, я зробив дванадцять. З патріотичними татуюваннями в основному приходять зараз учасники бойових дій на Сході. Люди вже перестали, тобто два роки назад ще це було повально, тобто валили всі і великої кількості патріотичні татуювання. Тоді, наприклад, коли ці всі були події Майдан, то багато навіть вважали, що закруто приїхати у Lviv і зробити патріотичні татуювання. Дехто думає, о, Lviv ближче до Європи, тут тату-тусовка розвинута, вона, грубо сказати, тільки останні пару років розвивається. З Києвом взагалі Lviv називається це кам'яний вік. Запам'ятовується в основному не навіть не сама робота, а сама людина, якою ти робив. Тобто, тобто, якщо попадається цікава людина, тобто, це вже навіть додає стимулу зробити цікавий малюнок.